Допомога армії – безцінний вклад у перемогу. Волонтерський рух від перших днів повномасштабного вторгнення став важливою ланкою в досягненні спільної мети – перемоги. Аби підтримати тих, хто стоїть на варті нашого спокою, молоді активісти Вінниччини вкотре зібрали гуманітарну допомогу.
Цей вантаж, він спільний, така командна робота і молодих людей, і депутатів, і місцевих активістів. В цьому вантажі ми передаємо термобілизну, теплий одяг для наших хлопців, хімічні грілки, які нам забезпечив Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб, а також продукти харчування і смаколики з територіальних громад.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передав не лише дві тисячі грілок. Наші захисники отримують також німецькі буржуйки.
Першу партію ми почали відправляти ще в грудні, вже думали, що в принципі, можливо, забезпечили всіх. Але коли нам прийшла оця нова партія на двісті сорок буржуйок, знову почалися запити від військових частин і, в принципі, ми вже більшу частину цих буржуйок вже роздали.
Частину вдячності зібрали і передали з територіальних громад.
Було приготовлено багато смаколиків і там продуктів харчування, які є, щоб користуватися зараз. Люди попередавали, готували, там ліпили, пекли, смажили, ну абсолютно все.
Усе це поїхало до сто двадцятої бригади територіальної оборони, частину якої складають молоді люди Вінниччини.
З перших днів війни проактивна українська молодь, вона стала на захист інтересів української державності в різних його видах. Тобто дехто пішов волонтерити одразу, хтось записався в першу чергу в тероборону, хтось одразу записався в ряди Збройних сил України. І сьогодні свою роботу активна молодь Вінниччини продовжує.
Повезли вантаж координатори гумштабу особисто, адже знають, зустрінуть там друзів.
Передчуття те, що невдовзі знову побачимо друзів, з якими вдавалося реалізовувати безліч класних ініціатив, потиснути руки один одному, просто поговорити, тому що не бачились вже дуже довгий час.
Вони завжди чекають на приїзд волонтерів і на приїзд ем, своїх друзів, тому що найважливіше – це оце комунікація, це спілкування.
Автівка забита гуманітаркою. Серед усього, що тут є, особливі подарунки – дитячі листівки та малюнки.
Дякуємо, ми переможемо обов'язково. Слава З С У! Щастя, що повернулися додому. Дуже приємно.
Волонтери кажуть, зустрічі з військовими надихають працювати і далі. Обіцяють усіма силами допомагати усім, хто цього потребує.